Всім привіт! Сьогодні ми робимо опитування серед молоді Івано-Франківська. За три правильні відповіді вони отримають безкоштовно сертифікат від ARENA27. Привіт, ти граєш в комп'ютерні ігри?
Так.
Яке саме?
Overwatch.
Добре, я задам тобі три легких питання, відповідаєш правильно, отримаєш сертифікат від ARENA27, добре?
Окей.
Хто кидає хук?
Хог Райдер.
У кого щит як купол?
Вінстон.
Окей, який герой телепортує союзників?
Сілетра.
Дякую велике, ти відповів на все правильно, отримаєш сертифікат від ARENA27.
Дякую.
Привіт, ти граєш в якісь ігри?
Та я в real life рубашусь кожен день плотно так.
Дякую велике. Ти граєш в комп'ютерні ігри?
Так.
А в які саме?
Valorant.
Скільки кредитів дається на першому пістолетному раунді?
800.
Добре, яка здібність Джет дозволяє їй стрибнути вбік або вперед?
Dash.
Правильно, у Валоранті який агент може ставити камеру для спостереження?
Сайфер.
Дякую велике, ти отримаєш сертифікат від ARENA27.
Дякую.